Двоє прикордонників з Волині отримали державні нагороди. Медаль «Захиснику вітчизни» отримав старший солдат Микола Євграфов. Чоловік народився у Запоріжжі, де близько двадцяти років пропрацював реабілітологом. Після початку Великої війни переїхав до Володимира, звідки родом його дружина. Саме тут, у лютому дві тисячі двадцять третього року, він був мобілізований до лав прикордонників. Відтоді Микола тричі брав участь у відсічі збройної агресії ер еф на сході нашої країни. Нині продовжує нести службу в одному з підрозділів на українсько-білоруській ділянці кордону. Медаль за військову службу Україні отримав старший солдат Ігор Кухтій. Лучанин, який до війни пропрацював майстром різальних систем на одному з місцевих підприємств, після початку широкомасштабного вторгнення рашистів у дві тисячі двадцять другому році приєднався до Де Еф Те Ге на Турійщині. Згодом чоловік самовільно вирішив мобілізуватись до прикордонного відомства і одразу приєднався до прикордонної комендатури швидкого реагування. У складі цього підрозділу воїн двічі побував у зоні бойових дій на Донеччині. Вже близько року продовжує служити на кордоні з Білоруссю.